День сильних, мужніх, сміливих, незламних. День Збройних сил України. Боремось ми за своє. Відстоюємо ми своє. На жаль, у цій жорсткій війні ми втрачаємо найкращих синів і доньок нашого українського народу. За нашого героя. Ми помстимося. Помстимося обов'язково. Дякую за те, що ми стоїмо на нашій українській землі, яку так прагне захопити ця вражина, зробити з нею колонію, позбавити нас волі, свободи, незалежності, нашого вибору. Але їм це не вдасться. Тому що ми знаємо, за що ми боремось. Ми боремось виключно за своє. Ми не віддамо їм нічого. Тому що за нами правда, і за нами воля, за нами весь демократичний світ. Сьогодні дуже важливо, друзі, не зламатися. Дуже важливо тримати стрій. Переконаний, що в єднанні ми однозначно переможемо. Ми однозначно відвоюємо, відстоїмо своє. В єднанні ми можемо набагато більше. І разом рухаємось до перемоги. Слава нашим Збройним силам! Слава Україні!